Юлія Качала працює вчителькою англійської мови у 19-й школі. Розповідає, їй та її колегам, які братимуть участь у проведенні ЗНО, запропонували зробити щеплення.
Чесно кажучи, я не вагалася, я зразу погодилася на вакцинацію. В жовтні місяці, в листопаді я сама перехворіла на ковід, перехворіла вся моя сім'я. Я втратила близьких людей як наслідок цієї хвороби, і тому сумнівів, що вакцинуватися потрібно, в мене навіть ніколи не було. Звичайно, я би дуже хотіла вакцинувати всю свою сім'ю, але поки що такої можливості немає.
Вакцинувалася і вчителька зарубіжної літератури Мар'яна Волошин. Після щеплення жінка мала півгодини побути в коридорі і постежити, чи не виникнуть побічні реакції.
Уже вакцинована, почуваюся на даний момент добре. Надіюсь, що так буде і надалі. Чекаємо другу дозу. Щойно нас попередили, що дадуть знати від 4 до 8 тижнів чекати на другу вакцинацію.
Наступну дозу вакцини «CoronaVac» китайського виробництва цим учителям зроблять за 28 днів, каже сімейна лікарка 7-ї Ужгородської амбулаторії Ольга Буркуш.
Вчителі мають на 28-й день зробити другу дозу, тому вони встигають до ЗНО і будуть захищені, щоб не заразитися на коронавірус.
Для уникнення скупчень, каже головна сімейна лікарка міста Тетяна Козак, учителів щепитимуть за списками. Їх складають керівники навчальних закладів.
Директори шкіл, які знаходяться територіально близько до пунктів щеплень, узгоджували списки бажаючих вакцинуватися вчителів з відповідальними нашими особами на пункті щеплень. Вчителі підходять і вакцинуються. Приходить на пункт щеплення вчитель, який задіяний в ЗНО, його вакцинують, і він спокійно може вибрати собі час, який узгоджений із лікарем, який відповідає на пункті щеплення, і вакцинується. Це дуже зручно, не треба збирати багато людей.
Скількох учителів щепитимуть в Ужгороді, Тетяна Козак назвати не може, оскільки вакцинація добровільна. Тих, хто відмовиться щепитися, розповідає, все одно допускатимуть до проведення ЗНО. Оксана Ушакова, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.